Наші люди впадають в крайнощі. Вони або взагалі не пакують, як-небудь кинули і дивно, що воно взагалі цілим доїхало. Або курча замотують, як мексиканці наркоту, а може й краще. Мені було повезло знайти кінець, і я вже три слоя скотчу відмотав. Ото питання виникає, а нахіба ви так пакуєте? Ви ж знаєте, що я то буду розпаковувати, тобто мені треба то якось відкрити. Я теоретично можу розрізати, але що я тоді вам буду пакувати назад? Купляти нову пупирку за ваші кошти. Я ж стару не буду мати як толком використати. Та курчата зафіксували по кінцях, по кутах. Та й добре є. Ні. Скотчем три слоя, попіздовж, потім поперек, а тоді на сукні. Ви ж як зжимаєте пупирку, вона втрачає свої властивості, її суть, власне, що вона об'єм забезпечує, котрий вибирає вібрації чи ударні навантаження. Не треба тут так щільно замотувати в такій дикій кількості, бо час ремонту збільшиться і комусь не вистачить того часу. Або хтось буде питатися, чому так довго. Куча, вроді розмотав. Але то ні, ще не розмотав. Ще один слой. Ой-ой. LogicPower 3000 Pro. Безперебійник. Безперебійник двійного перетворення. З можливістю підключення зовнішніх батарей. І з можливістю монтажу внутрішніх батарей. 72 вольтовий. Судячи по заізольованих підводах, він працював зовнішніми батареями. Тут ніби досить порожньо видається. Плата комунікації, роз'єм розетки, вхідний фільтр і зовнішня батарея. Ми теж будемо підключатися по зовнішній батареї. З цього боку треба знімати кожух вентиляційний. І боротися ми будемо з помилкою, по-моєму, 72-ю. Це проблема перегріву, якби. Перегріву, якого ніби нема. Хоча локально вже здалека бачу підпалений до чорного текстоліт. Це ні разу не означає, що проблема там. Тут може бути все, що завгодно.
Спочатку включимо, подивимося, як він себе веде, а тоді повністю розбираємо. Мені кинулося в очі, що я не бачу вентиляторів. Ага, вони тут ззаду змонтовані, а не спереду, як в Русельфа. Недавно модернізував свої амбулаторники на XT60 конектори. Серед останніх подарунків, чи передостанніх, не пам'ятаю, є от кабель. Армстронг він називається, по-моєму, так чи ні? Можу плутатись, досить м'який. До речі, ото я собі припаюю конектор і буду мати можливість цей упс нормально включити. Чи 72-га там, чи помилка по випрямлячу, я не пам'ятаю, бо техніки багато. Люди, на жаль, чомусь не вкладають аркушів так, як я прошу, з описом, і я мушу шукати переписку, згадувати, що це було, кому, на що. Тому все ж таки прошу вас, вкладайте аркуш зі зворотньою адресою, бо коробка може загубитися, чи переплутатися, чи знищитися. І з описом коротким проблеми. Не треба писати мемуари. Два речення коротко, про що йшлося і чому. Особливо, якщо були попередні домовленості, що це було після втручання. Бо коли дядько має нерви, він, як бачить, що воно перекопане, може відправити назад, навіть не відкриваючи. Це той нечастий випадок, а може й взагалі перший, коли мені той амбулаторник треба викрутити на максимум. 6 послідовно підключених акумуляторів 12-вольтових, тобто десь в районі 75-72 вольта, це є середня точка, ну та 75-76 вольт, це максимум, що він може в мене видати, я ще його ніколи на тому струмі не ганяв. Це струм холостого ходу блока живлення, там резистор. Його би якось попробувати включити. Для цього тут є кнопка. Причому, по-моєму, ці дві треба разом нажимати, щоб його включити. Точно. Запускається. 3 кВт УА. 6 і виключився. А чому? Тримати довше треба. Та, он. Є, пішло включення. 55-та помилка. Не 57-ма, а 55-та. Добре, йдемо читати, що це значить. І продовжимо. Помилки 55-59, діапазон 4 є помилками датчиків температури, тобто тих датчиків як мінімум 4. Витягую плату з корпусу, по дорозі бачу, що відсутні гвинти, є позначки, його розбирали. За словами власника, це він перевіряв датчики. Датчики на вигляд цілі, при нагріві опір міняється. Отже, нам треба шукати мінімум 4 датчика, зрозуміти, чому воно не хоче працювати. По платі класична схема постійного перетворення. Процесорна плата з гальванічною розв'язкою на комунікації зовнішнє живлення. Два субмодуля.
Два субмодуля хиталки, теж з трансформаторною розв'язкою для живлення. Вихідний міст всього-навсього на двох транзисторах, так званий півміст, тому що воно працює з середньою точкою. Та січкарня має скрізний нуль. І, відповідно, воно валить, розкачуючи з групи конденсаторів, котрі включені середньою точкою і мають двополярне живлення. Відповідно, економимо на транзисторах, вихідний каскад тільки два. Оця бобіна з дроселями, резисторами і чотирма елементами в ТО-220 – це є випрямляч. Діодний міст звичайний. Силовий трансформатор – це конденсатор понизу. Запобіжники не трогаємо, бо він вмикається. Струмомірний трансформатор по виходу, вихідний дросель з конденсатором. Ще один струмомір і дві релюшки, котрі то все замикають, розмикають. Для байпасу в тому числі і для безпеки. Ось цей дросель – це ніщо інше, як DC-DC повишайка. На ПФЦшка, по суті. Тобто воно організовано так, що байпас йде в аварійному режимі. В нормальному режимі роботи 220 простується простувачем. І далі за допомогою звичайної, по суті, АПФЦшки, ось один транзистор, піднімає напругу до потрібних нам там умовно плюс-мінус 300 чи 400 вольт. Конденсатори на 450 вольт. З середньою точкою випрямляється то діло. І виходить, що воно заживлюється напряму з переходом через постійну напругу. Тобто, незалежно від того, що на вході, нарізається синус постійно. І ми маємо завжди ідеальну вихідну напругу. Ну, єдиний недолік цієї конструкції це Єдиний недолік цієї конструкції це Єдиний недолік цієї конструкції це дороговизна, тому що використовуються додаткові компоненти випрямляча, повишайки, конденсаторів більше через двополярне живлення, хоча транзисторів менше. Ну і ККД, тому що постійно йде нагрів, постійно йде перетворення від мережі. Прямий байпас релюшками – це тільки аварійний режим. Відповідно, тут ми маємо два джерела живлення на власні потреби, котрі формують нам вторинні напруги. Ще якийсь маленький субмодуль. В режимі від акумулятора звичайна повишайка, котра хитає трансформатор. Ну і далі випрямлення ми почали ззаду, то туди не йдемо. Датчики ніби нормальні, казав чоловік, але нікому вірити не можна, треба перевіряти все наново і пам'ятати, що їх би мало бути 4 штуки, а не 1 чи 2. Бо тут явно видно тільки 2 на радіаторах, а де ще 2 і чому тих помилок 4 по перегріву. На батарею додаткових термодатчиків ніяких немає. Нічого явного я тут поки не бачу.
Симптоми нетипові для вікових проблем, пов'язаних з просіданням конденсаторів. Ось тут бачимо якісь резистори більшої потужності, котрі гріли плату, але це, очевидно, їхня робота і навряд чи проблема тут. Що з тим робити, поки я не знаю. Треба сідати, думати, міряти. Тим і займуся поза камерою. Отут щось тільки паяли по платі. Це один діод щось рихтували, не знаю на що. Нас це зараз не цікавить. Почну з перевірки конденсаторів, вторинних живлень, повторної перевірки термічних резисторів, їхнього номіналу і лінійності при нагріві. А далі дасть чути. Модні гаджети, звичайно, часто дуже пришвидшують ремонт і допомагають. Але є таке поняття, як звичка. О, як перша жінка. Не дуже добра, але користуєшся до кінця життя. Чи свого, чи її. Плата процесорна, я щось не про то. Процесорна плата. Перевірив всі конденсатори по процесорній, по субмодулях живлення, по силовій, конденсатори як нові. Навіть по кількості пилюки можна зрозуміти, що цей пристрій працював дуже мало. І, відповідно, в мене немає зацепок, я не маю за що зацепитися, так само, як я не бачу ще двох датчиків температури. Датчики справні, адекватні, я до них зауважень не маю. Відповідно, пробую щось, як то кажуть, зрозуміти. І лізу в Google, шукаючи бла-бла-бла туди-сюди. І знаходжу інший мануал від іншої моделі. Бо саме від цієї моделі, принаймні так мені здалося, я знайшов і перевірив слова власника. В знайденому мануалі було сказано, що діапазон помилок від 55 до 59 – це є помилки датчиків температури. Відповідно, попався мені мануал від іншого Logitech, але власне по ключу пошуку з помилкою заявленою. І дивіться, що я бачу. Я собі проходжу по силовій частині і не бачу ніяких проблем. Крім, як доходжу до діодів, на діодах я бачу коротке. Причому транзистора PFC-шки цілий, діодний міст пробитий по виходу, по перемінці він в порядку. І тоді виходить, що в нас те пробите, що йде за діодним мостом по постійній. А по постійній у нас, звичайно, йде вже наша січкарня, шатківниця. І що ми маємо? Хуяк коротке. Друге плече коротке. А хто в нас тут шаткує? Отут транзистори.
Опа. А шатківниця не пробита. Здрасті, здрасті. А хто в нас пробитий? Випрямляч теж по високій. Де в нас діоди на радіаторах? Це резистори. Але вони 680 Ом, вони не могли такого мені показати. Діод раз виглядає пробитим. Діод 2 виглядає пробитим. 3, 4. Ну, але це, власне, діоди з трансформатора. Чи вони, чи конденсатори, чи діодний міст. Треба розпаювати і шукати, що пробите по DC-шині. Під шумок зразу нормально пропаюю резистори. 55-та помилка в другому мануалі описана як перевантаження. Ото знайшов коротке по шині, випаяв діоди, коротке, де є той діодний міст. Коротке по шині пропало, це зарядка конденсаторів. Ми маємо пробиті діоди. Чому вони пробилися? Сказати тяжко, але пробилися вони при роботі від акумулятора. Можливо, якесь імпульсне перевантаження, пес його знає. Діоди. Діоди непрості. 1200 вольт, 30 наносекунд, 16 ампер. При 90 градусах, по-моєму. Оригінальних не знайшов, знайшов аналоги. Чи добрі аналоги, дивлюся. Ціна, блін, того діода 300 гривень. В Україні є в одному місці. Рубані. Причому не там, де ви привикли бачити рідкісні і цінні деталі. Рубані, тобто якби тут добре. Слідів шліфовки немає. Ноги мені не подобаються, виглядають перелудженими. Але ні слідів монтажу немає, ні слідів перемарку немає. Тому з великою надією ставлю і зараз будемо тестувати. Із старого ATX вигрізаю собі перехідничок, роблю на розетку. О, і тепер будемо вмикати, перевіряти, як воно працює, чи воно працює. Сам УПС вміє до 3 кВт включно. Мій лабораторник вміє до 25 А 48 вольт, я його переробив. Напругу він дасть правильну, яку нам треба. Але він не захоче дати нам струму. Тобто він може вийти з ладу. Отако його треба. Чо він? А, 76, все правильно. Я під кутом дивлюся так само, як ви, і бачу 16, а там 76 вольт є. Добре, 72 норма. Тут в нас порядок. Тепер дивимося, чи воно буде працювати і як. І так, поїхали. Вмикаємо від акумулятора. Потримав чуть. 3 кВт, версія прошивки, напевно, вентилятори продулися і виключився. Мало йому? Ну добре, будемо переконувати.
Он, та, треба довше, ніяк не звикну. І та сама помилка. Хреново. А я вже все зібрав, бо був впевнений, що буде добре. Лізем знову міряти. Тож, розбираю все знов до нуля. Бачу, що я короткого тепер по високій не маю. Тут порядок, діоди всі в порядку. Транзисторів пробитих немає. І вже просто наново все шукаю. І дивлюся, що в мене в АПФЦшці ще пробитий діод, як мінімум. Транзистор виглядає цілий. Цей діод цілий. А цей діод виглядає пробитим. А якого дідька він пішов на конденсатор і пішов на дросель? А якого дідька він вибитий? Я ніби якби його перевіряв, і він не був вибитим. А з іншого боку, скоріше за все, я упустив. Тому що в 220 я не включав той упс, а цей вузол заживлюється виключно при включенні в 220. Добре, продовжую продовжувати. Намаєш. Та сама історія. 1200 вольтовий він також. Що ж, знов замовляю, знов плачу за доставку. Там ще були пару штучок. Що ж, спроба Amber Ать. Вмикаю. Є 200 Вт, лампу підключив. Є, тепер працює. Давайте більше йому дамо. Він 3 кВт вміє, але мій блок більше 1200 Вт не дасть ради. Так, а ну трохи заберу, бо не знаю, чи пів кіловата, чи кіловат. Кіловат зараз йому дав. Він пищить, бо напруга просідає. А ну так от 500 Вт. Все одно пищить. Пищить, але працює. Бо напруга на батареях на блоці живлення, точніше, просідає. Добре, тепер байпас, точніше робота від мережі. Вмикаю в розетку. Побачив мережу. Мережу побачив. Струм впав до нуля, він працює зараз від мережі. Заряджати мені блок живлення не треба. Тому хіба що подивимось ще холостий хід. Для того я відключаю його від мережі, перейшов на батарею. Знімаю навантаження і дивимося струм холостого ходу. Він в нього складає мінус там якихось 60, по-моєму, міліампер. Резистор в блоці живлення. І це виходить в нас грубо 700-750 міліампер.
Гарно, пристрій працює, тішу власника. Хіба вдогонку треба нагадати, уточнити, що інвертор тут реверсом не їздить, що він тільки працює як повишайка, а зарядка акумуляторів якраз від того додаткового джерела відбувається. Тобто це зарядне акумуляторів. Воно таке маленьке, тому що струм тут невисокий, висока напруга, а акумулятори тут мали бути 7-9 ампер годин. Воно є комп'ютерним упсом і внутрішня зарядка розрахована на зарядку невеликого акумулятора. А на власні потреби ось тут блок живлення. Чи то скоріше сказати DC-DC перетворювач, я не впевнений.